Добре утро. Да. Оце хлопці наставили машин. Дивіться, нема навіть де стать. Под гаражом все. Так, ну що, починаємо. Зараз утрення порція матеріалів, яку привіз на ці всі покраски. Це все пишеться, считається. І включимося біля нової покупки. Зараз покажу. Оба. Тут. Мазда на покраску заганяється. Ця не загрунтована, виготовлена. Будуть грунтувати. І ще багато всього. І за скільки розтворителя взяли, мить пістолет. Ютубер. Та й що, хай собі покатається зі мною трошки. Так, все, зараз покажу. Ой, ей, зараз ще одну Америку приженуть, йо-моє. Ще одного американця покажу. І нашу покупку. Зустрічайте! Ось такий автомобіль. Учора до мене приїхав з Сум на евакуаторі. Це Субарік 3BK. Вообще крутяк, крутяк. Все тут так гарненько, стильненько, носик ви бачите, з нюансом таким, як ми любимо. Так, можна зразу ендоскопію зробити, не використовуючи ендоскопа. Що ви бачите перед собою? По поводу ціни. Ще сказати нічого не можу, але приблизно вже є ціна. 1400 доларів вона стає мені ось тут. Що у нас відбулося? Це наш маляр, який там тре, він же і перекуп, який вже не знімається у нас, але ми його якось ще вам відзнімемо. Получається, йому запропонували цю машину. Це київська машина, яка стала в Сумах, застряла, здохла прокладка ГБЦ, получається, і там же вона і стояла на СТО. На СТО розібрали двигун, насчитали мільйон гривень. Тут не відкривається. По задку покажу вам. Ай, гарна. Стала в Сумах, коротше, зняли двигун, насчитали дуже багато і за зняття двигуна, ну, вона така трошки, звісно, поюзана. Дивіться, тут ще масло на коробку, ось нове, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість бутилок нового масла на коробку. Насчитали 300 доларів тільки за зняття двигуна. Тобто, треба було це заплатити. Коротше, ми вчора, виходить, що? Забрали цю машину, заплатили за СТО 300 доларів, заплатив за евакуатора 400 доларів. І зараз буде приїжджати сюди хазяїн. Ми будемо це авто відразу переоформляти. Це перший момент, тому що щось там така стрьомна історія. Другий момент. У нас є на цю машину ще один бампер, ну той заводський, бо це такі, бачите, приварили. І ще один двигун. Ну він теж поганий. По факту, в машині два двигуна, два поганих. Два потребує, скажімо так, ремонту. Це мій маляр, коротше, з ним вони міняються, походу, я так розумію. На ось ту, може бачите, сіру десятку. Хазяїн сказав, йому потрібне якесь авто, неважно яке, аби тільки на ходу було. Зараз сюди хазяїн приїде, буде мінятися на ту десятку з ним, а все остальне оплачуємо ми.
Но, коротше, по ітогу, я не знаю, це маляр щось там собі навидумує. Маляр отдає йому ту десятку, плюс я заплатив за СТО, плюс я заплатив за евакуатора. Вона мені повинна стати 1400. Понятно, що маляр ту десятку купив дешевше. І отакий ми маємо результат. О, хто це такий? Пока якось так. 1400, вона мені повинна стати. Зараз ми вирушаємо за 100 кілометрів звідси по ще одного двигуна, по переоформлення і по переднього бампера. Зараз все вам покажу і детальніше подивимося, чи він поміняється на десятку, чи він візьме кошти за авто. По-моєму, за саме авто він хоче 800, але відніміть евакуатора, відніміть це все. Продовжимо. Ми маємо. Коротше, я тільки що їздив до кума на майданчик, приїжджали перекупи і забрали, виходить, нашого того сенса. Просили не знімати, бо тому що далі він буде в продажі, ну, щоб не світив ні ціну, нічого, бо всі все бачили, всі все знають. Тому, вибачте, нічого не засняли, але сенсик проданий. Так, купив ось таку лінієчку і купив ще один набор інструменту Дніпро М. Це щоб окремо був на малярці ще один набор. Є набор. <laughs> Чого ти? Є набор у нас на розборці, два набори на СТО і один сюди. Хоча наборів всіх десь 5. Так, що вони там, без світа сидять чи що? А що, світа немає? Чув? Світа немає. Так, а ми продовжаємо історію Субарика. Зараз ми їдемо до хазяїна. Ну, хазяїн його мама. Тяжка покупка цього Субарика, але вже мусимо терпіти і цей. Переоформлення через Дію. Зараз ми їдемо за 150 кілометрів від нас до хазяїна, забирати в нього передній бампер, ще один двигун і переоформляти Субарика на когось із нас. Ще не придумав на кого, зараз по дорозі рішимо. Коли ми його повністю переоформимо, загрузимо бампера, загрузимо це все, він приїде до нашого маляра забрати в нього десятку. Ну, він може обрати або десятку, або гроші, не знаю, це все їхнє. Давайте я переоформлю і порахую, скільки мені це все стало. Прицепчика не брав, дуже далеко їхати, я знаю, яка там дорога, це він буде тільки браскать. Я там прибрав багажнику, постараємося закинути його в багажник, двигуна і бампер. Бампер, в принципі, должен влізти. І ще зараз подивимося. Можливо, ми зараз переоформимо автомобіль. Не знаю, чи мені щось вийде знімати, чи не вийде. Но на місці включимося. У нас вже час 30. Все так дуже-дуже довго відбувається. Зараз ще час 20, ось пише туди їхати.
Нагадуємо, увімкніть фари.
Увімкнув я фари. Включимося. Покажу, що з цього вийде. Ну, тяжка покупка, тяжка. Отак. Забрали ми вчора. Коротше, це все довго вийшло, довга історія. І це було геть до вечора. Забрали ми вчора бампера, забрали ми ще одного двигуна. Я думав, що там двигун у зборі, але там насправді була всього одна голова. Тобто, ой, кажу одна голова, один всього лише блок. Ось такий блок, без нічого, просто голий блок. Значить, виходить, у нас є два блока і одна пара голов. Тобто, ну, один блок всього за на цей. Сьогодні поразили по машині, знайшли нові прокладки ГБЦ. Це ж чому цей мотор розібраний? Під заміну прокладок ГБЦ. Знайшли книжечку, руководство, скажімо так.
Так, забрав я бампера мотора, значить, а хазяїн забрав десятку у маляра. І розчитався я вчора за десятку. В ітозі, так як я і говорив, стала вона мені 1400. 1400, і в нас оце чудо автомобіль. Гуглив я вчора двигуна, двигун від 1500 доларів і вище. Ціна на таку машину на ходу 4505. Коротше, я хочу зараз зняти оце ужасний бампер, накинути ось цей. Вона вже поміняє трошки вигляд і детальніше вам її покажу. Ну, з бампером, звісно, вона має вигляд. Трішки краще, ніж було. Так, що ми маємо? Загрузив я її собі до себе в Інстаграм. З нюансом. Короче, 2000. 2000, так як є, може кому надо. Поки ми в пошуках двигуна. Ну, двигун, падло, стоїть грошей. Я не пойму. Добре, машина 4,5-5, так? Раз. Передній цей бампер, по словам хазяїна, ну, може це бути неправдою, що передній бампер і фари привезли з Польщі за 2000 доларів. Коробка на нього стоїть 1,5, двигун 1,5. Та тут двері по 500-700 доларів. Ну, коротше, отака цінова політика. Або, давайте пошукаємо, бо мені передні крила би можна було б нові купити. Таку ж саму ударену позаду. Або таку ж саму євробляху. Ну, двигун куплять за 1,5, плюс встановка, блін, ну не знаю. Так, все, поки пару хвилин, пару годин вона в продажі. Оцей бампер металічний, я не знаю, комусь може з військових надо. Коротше, кілограм, ну 20 точно. Може кому надо такі труби, на якогось Ніву, на якогось Жигуля. Військовий дзвоніть, пишіть, але я не знаю, що правда по відправці воно вам вийде. Може вам і не буде сенсу його відправляти, коротше. Ну, можемо подарити. Заплатити тільки за доставку або приїдьте, заберіть. Халявщика просьба не турбувати. Нема кому. Все, народ, коротше. Отакий поки зараз у нас день. Зараз ми їдемо, я візьму Сережку малого з СТО. Поїдемо на майданчик, у нас там сьогодні скидки на Фрілендер і скидки на ту синю. А ЗАЗ Віда, як це воно? Тьфу, бля. Гранда. Зараз буде продано нашому маляру. Він вчора продав десятку, я йому дав гроші, в нього є гроші, і він хоче купити у мене того Жигуля. Зараз ми його сюди заберемо, привеземо, покажу. Що, Сережка, готов?
Окей, поїхали. Мерседес, отак стартуємо. Ну що, народ, коротше, поки ми на майданчик доїхали, Субарик, видно, не видно вам, отак можливо видно, розорвали. Три людини тільки що хотіли скинути задатки. Одному я скинув карточку, два були на телефоні. Телефон, друга лінія дзвонить, Інстаграм пишуть, карта, карта, карта. Скинув карту, Субарик, двушка, під задатком будуть на виходні. Сьогодні у нас субота, ну не знаю, коли він буде. ЗАЗ Гранда завелась. Поїхали? Поїхали. Поїхали, ми її отдамо маляру. А Субарик за двушкою під задаткою. І ще був один момент. Коротше, цікавий. Двигун стоїть полторушечку, грубо говоря, той, що на гарантії мені дадуть. Техпаспорт забрав? Не забрав він техпаспорт, ні? Коротше, тільки що дзвонили знайомі з Боярки, таку саму Субару ремонтують, хотіли у мене купити одну голову за 300 баксів. Що ти дивишся? Забрав техпаспорта?
Да-да.
А, все, поїхали. Да, знакомі з Боярки, хотіли голову тільки забрати. 300 баксів одна голова. А я таки думаю, так, мотор на гарантії полторушка. Зараз ми продаємо голову 300 баксів і ми вже економимо на покупці нового двигуна. Плюс другу голову взяли, грубо говоря, виставили, теж за 300 продали. Два блока, два блока. Ну нехай там по 200 доларів. Коротше, ціни на цю Subaru, звісно, жесть. Так, мали за мною. Ну, поїхали сюди. Все, кайф. ЗАЗ Гранда, ВАЗ Гранда. ВАЗ Гранда, чи як? Продана нашому маляру за 1300. Купляли ми її за косарь. 100 доларів я купив ГРМ, притягнув по Житомирській трасі. Ну, коротше, якась соточка чистими ми єсть. Все, отдаємо її маляру, а на Субарку ми заробили 1400 була покупка, 2000 вона під задатками. Їдемо в гараж. Може і слава Богу, що ми не ремонтуємо того Субарика. Може і так, а може і ні. Може, ми заробили би на ньому два рази більше. 600 доларів чистими прибутка Субарика ми маємо. ЗАЗ Гранда продана 1300. Осталось у мене ще три автомобіля. Citroen Picasso чи C4, який сьогодні має виїхати з рихтовки. Два автомобіля на майданчику. Це критого перекупа, скажімо так, та синя ТП Крузер і Freelander. Ці дві машинки зараз на майданчику, ми по них зробили знижки. Так, що робимо далі? А ну-ка накидайте варіантиків <laughs> пропозицій. Все, їдемо до гаража, там включимося. Запечатлим ще передачу грошей за Джигуля. Бричка на базі. <laughs> Побачив камеру, пішов. Бабки давай! Камера тебе не знімає, ти так мені передай і все. Все, Сережка, яке ти мороженое любиш? Біле чи шоколадне? Хай оставляє її там. Треба Сережки мороженое купити, за те, що пригнав. Бо ми стояли там ще в кумату транділи 20 минут. Давай бабки.
Я не достаю. Ще дальше. <laughs> Проти всьому капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут 700. В аванс запишу. Все, ще 300, ой, ще 600 тебе в авансі. Спасибо. Що я цю за звіда продав, а? Та ото Жигуля. Гранта. 12 год?
Хуйня по цьому, блядь.
По чому?
По фарі. Він що, він відправити може з того села. Тільки в понеділок кур'єр буде, я дзвонив по гарячій лінії.
Значить, треба тут купляти по Києву. Короче, красили красну BMW, ось там от. От. Красили три деталі: бампер, крило і це. І там розбита фара, і хазяїн просить купити, поміняти. Відправив на одну розборку, написав, не відправили. Завтра здавати машину, він хоче з фарою, а фари немає. Треба шукати по Києву, ложити.
Є, але це буде на вівторок.
Ні, на вівторок треба завтра здати машину. Брати на таксі, нехай відправляють. Да? Коля вже роздивляється свого Джигуля. Далі буде в продажу. Це теж перекуп, далі він буде його все одно продавати. Все одно за той самий ціною його буде продавати, як і я його продавав. І кумавто. Так що він в продажі. Катається. <laughs> Все. Жига продана. Так, друзі. Субарик теж під задатком, але, на жаль, цей задаток буде довго. Я йому написав, коли буде, пише в суботу. А сьогодні у нас субота. Я так розумів, через тиждень. Значить, що ми зараз робимо далі? У нас сьогодні теж субота, полувихідний день. Считатися сьогодні будемо по СТО і на цій серії, напевне, все. Бо тому що нічого нема нового. Подзвонив за Сітроенчика, Сітроенчик буде з неділі. У нас вже третя година дня. Все. Завтра у нас неділя. Ми за цей тиждень нічого не відзняли. Завтра я почну випускати ваші перші ці відосики. А ми зняли тільки три серії. Це в неділя вийде, понеділок вийде, вівторок вийде, за середу. Це типа треба завтра щось знайти. А контента нуль. Тому запропонуйте, можливо, щось цікаве на викуп. Все, на сьогодні отакий день, отака серія. Треба вже буде скоро цього фотончика виставити, походу. Довивозить метал, щось розпродаться і нових, нових, нових набратися. Все, до завтра. Сподіваюсь, до завтра.